Добрий вечір. Покажу тобі справжню зиму, бо ти в своєму <laughs> в этом, скажи, я скажу, в своїй Німеччині ніфіга не будеш бачити. О, отак видко. Це все сніг, зірочка. Це все сніг. Красотища, да? Вот, бачиш. А лівий берег і не видко. Вон там моя, воно, бачиш, зірочка стоїть теж. Мерзне бідолашно. Надо буде завтра піти. Спробувати завести, бо буде як той раз. Хоча, в принципі, не дуже холодно, все одно краще хай трошки проробить. А з іншого боку, хто його знає. Ні, хай краще. Побачимо, <laughs> коротше, жизнь покаже. Ось так що такі справи. Так що насолоджуйтесь ще раз. Це сніг, це все сніг. Бачиш, кришу засипало. Даже ось на бильцях. Ось, чин-чин, вже сніг. Далі буде.